Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку.
Виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідор і капусти, і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Так, гарбуз. Розгляньмо гарбуза. Він круглої форми, трішечки сплюснутий, помаранчевого кольору. На гарбузі видно смужки та лінії, а зверху є хвостик зеленуватого кольору.
Гарбуза.
А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!